Любий мій колектив Лайв Маркетинг, дуже вам дякую за сьогоднішнє привітання. Я як інтроверт <laughs> не завжди можу висловити всю вдячність, яку я відчуваю. Мені дуже приємно знаходитися з вами в одній компанії. Я бачу, я не знаю, що було до мого приходу, до ковіду, але я бачу, як ви з кожним днем зростаєте, збільшуєтесь, збільшується пул наших послуг. Ви дуже круті, ви мене занадто сильно надихаєте.
Дуже рада, що
Ви стали ще однією частиною моєї великої сім'ї. Дуже дякую вам за привітання, дякую за подарунок.
прекрасний день.
Мої прекрасні колеги Лайв Маркетинг. Прям відчуваю новий
Саша, Надюша,
Даша, <laughs> Олічка. Я щиро вам вдячна за подарунок, за привітання. Дуже круто з вами працювати. Ви мене надихаєте, ви підвищуєте мої навики, скіли. І хоч я своїм жахливим <laughs> невротичним характером збираюсь звільнитись мінімум раз в місяць, а може щодня. <laughs> Але коли я приходжу в офіс протягом дня, я заново в вас закохуюсь, заново мені все подобається. І я щиро рада, що я являюсь вашою частиною. Так, минулого року після вашого подарунку е, я розплакалася. <laughs> Ну, якось так співпало, я вашим подарунком покрила багато своїх медичних витрат. І не тільки, і мені настільки щиро було приємно, якось так, ну, <laughs> ну, важко інтроверту <laughs> передати весь наплив емоцій. Цьогоріч я теж ваш конверт щось серйозне вкладу. Ще не вирішила, що, але ви, як завжди, мене радуєте. Дякую, дякую за квіточки, дякую за теплі, емоційні, щирі слова. Ви the best, ви найкращі.
Земля підвищила вібрації, привіт новій епосі, а я ще досі, а я ще досі не здійснила перехід, не проработала свій рід, дитячі травми, все болить, ще й впливає на дохід, не стала денежним магнітом, не влюбилася, як слід, не похуділа, сука, к літу, й не здала квартальний звіт. Земля підвищила вібрації, привіт новій епосі, а я ще досі, а я ще досі не здійснила перехід, не проработала свій рід, дитячі травми, все болить, ще й впливає на дохід, не стала денежним магнітом, не влюбилася, як слід, не похуділа, сука, к літу, й не